Наші міста хотіли би приймати євро, але вони борються за свободу. тринадцять гравців національної збірної України, які виступають за титуловані клуби світу, записали відеозвернення напередодні чемпіонату Європи з футболу дві тисячі двадцять чотири. Рідне місто кожного з них постраждало від російської агресії або ж було тимчасово окуповане.
Я Андрій Лунін, голкіпер. Граю за Реал Мадрид.
Мене звати Михайло Мудрик, я граю за лондонський Челсі.
Наше рідне місто Красноград, Харківська область.
Мене звати Олександр Зінченко. Я граю за лондонський «Арсенал». Моє рідне місто Радомишль, Житомирська область, Україна.
Я родом з Великої Новосілки, яка повністю знищена росіянами.
Моє рідне місто Київ. Черкаси.
Запоріжжя.
Вінниця.
Житомир.
Саки, Крим. Макіївка.
Мене звуть Максим Таловєров.
Мене звуть Анатолій Трубін. Наше рідне місто Донецьк. Зараз Макіївка, Саки, Донецьк тимчасово окуповані.
Ну і на сам кінець ефіру класично розмова із військовими аналітиками. І нині спілкуємося із Геннадієм Хазаном, головою Всеукраїнської авіаційної асоціації АОПА Україна. Пане Геннадію, добрий вечір і слава Україні! Дякуємо, що з нами.
Добрий вечір, героям слава, вітаю вас, глядачів і слухачів вашого каналу.
Перед розмовою з вами спілкувалися і обговорювали це питання із експертом-міжнародником про заяви чергові бункерного карлика Путіна, який відзначився своїм поглядом на те, як же ж має виглядати завершення конфлікту за його версією. Україна має вивести усі свої війська з окупованих територій, які Кремль уже вважає своїми. І от одразу нібито з цієї ж миті надійде наказ припинити вогонь. Ну, ми розуміємо, що це заяви уже з тією ж таки риторикою, яка вже нам знайома, і вони призначені для російських слухачів напередодні глобального саміту миру, де Україна презентує своє бачення перемоги.
Але Росія чомусь вважає себе досі миротворцем, хоча вона цю війну і розпочала. Як, як нам сприймати цю риторику і чи не з наближенням саміту у Швейцарії пов'язані ось ці численні повітряні тривоги через зльоти мігів і російські атаки, які не припиняються?
Е, алло.
Так, так, ми вас чуємо.
Алло.
Зникла картинка, але ми вас чуємо.
Е, да-да-да.
Так, так.
Ну, я е, з технічних причин вимушений з телефона. Що я хочу дати відповідь на ваше... Я вибачаюсь, на ваше, на ваше запитання, воно наступне, що м, на сьогоднішній день перевір, е, довірити або повірити росіянам – це перестати себе поважати. Так було, так є і так має бути е, знаєте, в майбутньому, щоб ми всі розуміли, що вони бреха, брешуть, брехали в, май, в минулому і будуть брехати в майбутньому. Ми не маємо е, жодних підстав довіряти їм або вірити. І всі їхні обіцянки, цяцянки не мають бути для нас, як для дурнів, е, радістю. Тому всі їх м, роздуми, що вони будуть пропонувати деяку якусь формулу миру, або ви тільки підіть з нашої території. Чекайте, а е, Запоріжжя – це їх територія, з якого переляку? А Херсонщина – це їх територія? Може, Луганськ і Донецьк їх територія? Може, Крим їх територія? Ні. Ну от, вон, знаєте, коротенька відповідь, і ми, громадяни України, маємо самі собі дати е, передусім відповідь на питання, е, що е, це наша територія, а е, росіяни йдуть до шельминої матері. От і все, велика, величезна крапочка. А щодо вашого запитання про численні, численні тривоги, на превеликий жаль, росіяни займаються е, і займалися тероризмом. Вони тероризують в тому числі і е, мирне населення України, і для нас нічого дивного нема. І е, цей тероризм зникне, коли е, будуть, знаєте, будуть вже мирні перемовини е, і буде прийматися капітуляція Російської е, Федерації, як я завжди називаю, знаєте, російсько-фашистських військ, коли буде прийматися капітуляція, от тоді воно все закін... і закінчиться. До того ми не маємо вважати, що росіяни нам щось подарують, мир подарують. Ні, в них стоїть завдання, і хочу зазначити ще раз для нас, для громадян України, вони нас всі, всіх хочуть знищити. Знаєте, Більш патріотично налаштованих або патріотичних налаштованих в першу чергу. Ну, а решта ті їх ждунів і то все, ну, будуть працювати на господаря. Інакше вони для нас нічого не приготували, на превеликий жаль.
І ще щодо, власне, тривог ракетних атак останніми днями, які, можливо, якісь особливі тенденції у цих обстрілах ви помітили от, з погляду авіаційного експерта, з погляду того, яким, якими ракетами вони користувалися, чи що можна сказати про потенціал взагалі?
Ну, на превеликий жаль, ви знаєте, ну, я вас хочу поправити великого такого е, терміну, як е, експерт. Я вважаю, що ми, е, я фахівець, а експерт – це та людина, яка може надавати інформацію і для суду, і підписувати експертні оцінки.
Гаразд, обов'язково врахуємо.
Те, щоб було зрозуміло і для наших глядачів, тому що зараз величезна кількість експертів, а деякі експерти зараз мають канікули в школах. От. Тому я звичайний фахівець з авіаційних питань. Але на докладні ваші запитання хочу наступним. Ці е, ракетні удари по Україні, вони нічим не відліча-, не відрізняються від тих, які було там тиждень тому, півтора чи два тижні тому. Тільки номенклатура ракет, які вони було, вони використовують ту саму номенклатуру ракет. Об'єкти, цілі, які вони вибирають, ну, ті цілі, цілі, які вони розвідають, або якісь ждуни, або якісь громадяни України, які за смішні кошти готові кацапам десь хрестик на, на карті намалювати, ну, по, по тому вони і б'ють, на превеликий жаль. Ну і щоб ми розуміли, для них пологовий будинок, чи шпиталь, чи будь-який там дитячий заклад, чи звичайний будинок, в якому мешкають громадяни України, на, ну, звичайні цивільні люди, для них немає жодної різниці. І вони не відрізняють будинок, де живуть цивільні особи, від е, місця, де компактно знаходяться, наприклад, військові. І, і, і ми маємо усвідомлювати, що міст в Україні, де було б більше безпеки, отакі, тому що ми не знаємо, яка буде наступна ціль, в якому місті. Тому звертаємось зайвий раз до громадян України і ваших глядачів і слухачів про те, що коли лунають сигнали повітряної тривоги, все ж таки треба розуміти, де ховатися, тому що е, ракети такі, як «Циркон», вони дуже швидкісні і з кінця в кінець України летять за три-три з половиною хвилини.
Ну, наші сили П П О показали, що аналоговнєтні кинджали, зокрема за дві останні ракетні атаки, ну, принаймні під час однієї з них ми вміємо збивати. Ми показали, як це відбувається. І ще одна цікава деталь, яку помітили фахівці із Defense Express, що Окупанти покращили модифікацію, зокрема, крилатих ракет Х сто один для ударів по Україні. І, власне, в тих, що летіли на Київщину, були боєголовки мали касетне спорядження. Тобто виходить так, що навіть коли цю ракету збиваєш, то боєприпаси вилітають і вражають цілі на великій площі. Ну, це, знову ж таки, свідчить про російський цинізм, але окрім цього фактору, що ми можемо припустити про руйнівний вплив такої зброї?
Ну, по-перше, для чого це в них така зброя з'явилася? Це спроба росіян скопіювати Атакамс з подібною бойовою частиною, якою Збройні сили України уражують об'єкти на е, їхніх аеродромах. І ще є одна річ, щоб, ну, для всіх громадян України мають знати, що якщо не було розсіювання, тобто не було штатного спрацьовування цього боєприпасу, і е, штатним чином не, ці боєприпаси не взведені, е, тоді вони сто відсотків можуть завдати шкоду людині, яка знайшла, якщо не розірвався, то все. Коли руйнуються контейнери під час збиття, так, небезпека існує, але в рази менше, чим в той час, якщо б вони, ті боєприпаси були взведені. І зайвий раз хочу звернутися до наших глядачів про те, що якщо хтось побачить кульки підозрілі на дорозі, десь в, в лісах, і то все, треба обов'язково ем, сповіщати Де Ес Ен Ес, тому що фахівці мають розбиратися, не, не ми там, або якийсь там кум Микола, я точно знаю, що це не, е, не то. І от цього робити не потрібно, е, в тих речах має розбиратися фахівці. А зайвий раз хочу, не то, що там заспокоїти, я не є пігулка від головної болі, але збиті ракети, вони несуть менше загрози, чим ракета, яка, наприклад, там бойова частина там потрапила в щось. Це не означає, що вони стають безпечними ні в якому разі, але рівень загроз, ну, трішки менший. Тому, коли знищують ракети, все одно, якщо комусь попадуться уламки ракет з глядачів, треба знов-таки повідомлювати Де Ес Ен Ес, тому що це може бути частина якась там двигуна чи е, керування ракета, може бути частина бойово, е, бойова частина ракети, яка не вибухнула або зруйнована. Це може бути, мати великі наслідки негативні е, для здоров'я і життя нас, громадян України.
Ну і ще от я собі так подумала, що така модифікація, вона може бути додатковим, ну, додатковим приводом для росіян, аби скомпрометувати протиповітряну оборону України. Ну от збили ракету, тобто ураження сталися великої площі, чи там постраждали люди, постраждали підприємства через те, що Збройні сили, уявімо, там збили ту ракету. Ну, росіяни ж зазвичай використовують такі тези і таку риторику, тому це теж може бути з такою метою використано.
Я, я з вами погоджуюся, для того, щоб зменшити будь-які наслідки, наприклад, збиття, то ще раз звернуся до громадян, ми маємо ретельним чином реагувати на ті речі. І якщо ми будемо нормально реагувати, і наші громадяни не будуть від того страждати, то всі їхні спроби казати, от бачите, от бачите, що бачите? То, що ви терористи і російська фашистська держава, да, ми, ми це бачимо і знаємо, і вже е, цілий світ про це знає, і все більше і більше людей і країн в цьому розбирається. Ми маємо самі е, усвідомлювати, що, на превеликий жаль, проти нас діє підступний е, ворог, в який нон-стоп е, бреше і буде це робити, і завжди він буде бажати нас вбити всіх, щоб ніхто нічого собі не видумував, а мене це торкнеться чи не доторкнеться. Е, Є приклад наших громадян, які були в Херсоні, коли вони заходили в інших містах і містечках України, і селищах, що вони робили. Тому ніхто собі нічого рожевого не, не видумує. Ми маємо всі допомагати Збройним силам України нищити ворога до останнього живого як цапа на території України. Всі ті, які зі зброєю в руках прийшли на територію України, мають бути знищені на всі існуючі способи або всіма існуючими засобами. Так, так має бути, а не інакше. Як під час Другої світової війни в Радянському Союзі придумали таке гасло «Вбий німця», то в нас має бути гасло «Вбий ворога, вбий того як цапа, який зі зброєю в руках прийшов на територію України». Жити вони не мають.
Ну і для того, аби ефективніше і ще більше нищити ворога, в Україні офіційно вже презентували новий рід військ, це сили безпілотних систем. І, між іншим, наша держава фактично перша у світі, яка створила саме такий рід військ. Як ви взагалі можете оцінити перспективу їхню? Адже навіть Зеленський заявляв нещодавно, що в час, поки ми очікували на постачання артилерії від партнерів, еф пі ві-дрони фактично вберегли український фронт. А тепер е, заявляють у Міноборони, що безпілотні системи дістануть противника на глибину е, від бойових порядків до Уралу.
Знаєте, цікавий вислів. Я би все ж таки хотів би за тими такими цікавими, гарними, корисними лозунгами політичними була би робота. Тому що про Б П Л А фахівці говорили особисто пану президенту, колишньому керівнику Міністерства оборони з самого початку повномасштабної війни. Але хтось мав свою особисту думку. А потім через загибель наших військових, через ураження наших об'єктів, ми почалися рухи позитивні. Але на сьогоднішній день я би сильно би бажав би, щоб креативним офіцерам, молодим, які несуть нове і хочуть це робити, товариші полковники, як я їх називаю, ей-полковники, ей-подполковники, давали би все ж таки дорогу і не гальмували би їх там гірським гальмом. Є такий термін, знаєте, таке, такий трикутник, який підкладається під колесо, називається гірський, гірське гальмо. Тобто його переїхати майже неможливо. Так от, я дуже хотів би, щоб наші молоді офіцери і ті всі люди, які дотичні до ем, створення Б П Л А, конструювання, виробництво Б П Л А, їм було менше перешкод, і вони могли себе в цьому реалізувати. Тому що коефіцієнт корисної дії від цього зріс би в рази, і він має зрости в рази. І хочу зазначити, що, на превеликий жаль, у нас затягується час, коли від розробки якогось певного взірця до його впровадження. Я розумію, що є люди, які беруть олівець і прибігають і кажуть, що в них є унікальна зброя проти там чогось там і розмахує олівцем. Це зрозуміло, але є серйозні розробки, які би мали би швидким чином впроваджуватись. Я, е, ті літаки, які на сьогоднішній день нищать на тисячі кілометрів об'єкти в тер-, глибині території України, в двадцять другому році Міністерство оборони сказало на, на той самий літак Б П Л А, що вони не, не бачать необхідність його замовляти або під.
Пане Геннадію, з вашої емоційності розумію, що про сили безпілотних систем нам доведеться ще окремо поговорити. Це тема для окремої розмови, вочевидь. Дякую вам, що долучилися. На жаль, ефірний час вичерпний. Дякую ще раз за участь в ефірі «Головного за день». На сам кінець, нагадаю, ми спілкувалися із Геннадієм Хазаном, головою Всеукраїнської авіаційної асоціації АОПА «Україна». І на цьому ставлю крапку у п'ятничному ефірі. Бажаю вам від себе, від команди «Головного за день» спокійних вихідних. А естафету перехоплює Віталій Ковала. Він розповість про найважливіше за добу на Львівщині та в Україні. Не перемикайте.